Всім доброго, головне мирного дня. З вами Ксеня Карачун, тренер Міжнародної асоціації психосоматики і тілесних терапій. І сьогодні я хочу з вами зробити таке відео про наші вторинні вигоди. Вторинні вигоди – це ті бонуси, які ми отримуємо від ситуації, яку іноді ми ситуацію приймаємо негативно. Наприклад, вторинні вигоди від хвороби може бути: ну пошкодуйте мене, або я не дозволяю собі відпочинок. У вас є якась певна ситуація, яку ви не можете рішити. Просто згадайте цю ситуацію, згадайте, як це починалось, як ця ситуація протікала в вашому житті. Якщо в неї було якесь закінчення, спробуйте його згадати. Якщо не було закінчення, дофантазуйте, як би вам хотілося, щоб ця ситуація закінчилась. А тепер головне, чому ви не робите все для того, щоб ваш вечір, щоб ця ситуація закінчилась. Перепрошую, прийшло повідомлення, і я так автоматично його прочитала вголос. Чому ви нічого не змінюєте в тій ситуації? Чому ви просто фантазуєте про те, як закінчилась ця ситуація? У нас є вторинні вигоди, щоб ця ситуація продовжувалася. І давайте ми от за допомогою моєї авторської колоди «Вторинні вигоди» спробуємо озвучити як мінімум 5 причин оцих вторинних вигод. Я знову ж таки тасую колоду, да? І не дивлюся, які я карти витягую. Я при вас це все роблю, бо іноді мене звинувачують, а вас так карти гарно лягають, так неможливо. Так можливо. Коли мізки гарно працюють, так можливо. І так, перше. Я ще не читаю, але зараз вам прочитаю, вам показую. Друга вторинна вигода. Третя. Ну, так. Так. Третя. Четверта. І п'ята вторинна вигода. Чому ви не змінюєте ту ситуацію, яка зараз є? І так, я покладу колоди і знову ж таки почну читати. Перша вторинна вигода звучить як? Потрібно буде працювати і в першу чергу над собою. Тобто, щоб були зміни в вашій ситуації, вам потрібно прикласти зусилля і вийти з зони комфорту. А це дуже некомфортно. Я сама не люблю цього робити. Але якщо ви не зміните ситуацію, ви залишитеся в тому болоті. Тому що можна зробити? Написати невеличкий план розвитку подій, але зробити його як? Оціми маленькими кроками. Перший маленький крок, другий маленький крок, третій маленький крок, четвертий маленький крок. Як мінімум, щоб наша Україна перемогла, я роблю певні кроки. Хоча я не військова. Перший крок – це я доначу на ЗСУ. Всі це знають, і вас запрошую приєднатися до цього. Виберіть ту бригаду, якій ви можете допомагати, і це буде перший крок, щоб змінити ситуацію. Друга, що я не можу змінити ситуацію на фронті, але я можу змінити свої мізки і навчитись дякувати за те, що я маю.
Відмічати для себе, що це я маю і я за це вдячна. Хто знає, знову ж таки, мене краще, ми проводимо марафон «Магія вдячності», де ми дійсно озвучуємо свої подяки, включає подяку ЗСУ. Що я можу зробити? Це, як мінімум, мене розвиває в іншому, вчить переключати мої мізки. Що я ще можу зробити? Якщо я вірю в наше ЗСУ, значить я точно знаю, що перемога буде. Що я буду робити після перемоги? Я працюю тільки з цивільним населенням, я не працюю, але дуже багато жінок втратили своїх батьків, своїх друзів, своїх рідних чоловіків. Ще є категорія, яка втратила своїх дітей. І я, як психолог, я створила програму, яка називається «Робота з болем», «Робота з горем». Ця програма для колег-психологів, щоб ми більше мали шансу, знали, як з цим працювати, як працювати з горем. І я сама з цим працюю. Тобто, як мінімум, я в цьому підготувалася, я пішла в розвиток. Це така зона дискомфорту, це треба було сісти, написати, зробити авторство курсу, далі зробити якусь рекламу. Ну, тобто, це дійсно дискомфортно. А ще в тому, що світла немає, це дискомфортно було групу підібрати так, щоб на всіх було світло, щоб були якісь питання, відповіді і так далі. Оце і є про те, що нам прийдеться працювати в першу чергу з собою. Інша установка, яка заважає, інші вторинні вигоди, мені буде соромно. За що це мені має бути соромно? Я така, яка я є. Да? І я прикриваю свої якісь ситуації цим соромом. Ні. Якщо хтось хоче, щоб мені було соромно, хай він так вважає. Це його реальність, це моя реальність, і я розділяю ці реальності. Мені не соромно, я сприймаю себе така, яка я є. І я дозволяю собі негативні емоції, я дозволяю собі робити те, що я вважаю за потрібне. І основне, я беру за себе за це все відповідальність. Наступне. Наступне звучить так. Можливість відкладати все на потім. Ну, найулюбленіша вторинна вигода. Да? Немає світла, я не можу працювати. Можеш, просто треба пошевелити своїми ніжками і знайти те місце, в якому ти зможеш працювати і так далі. Ви бачите, що я роблю? Ваші вторинні вигоди ми переводимо на той рівень, де вони стають позитивними для вас. І зникає можливість, да, не змінити ситуацію, скажімо так. Наступне – це хвороба, щоб відчути себе живим. Коли мені болить, тільки тоді я відчуваю своє тіло. Як можна замінити це іншими словами? Я відчуваю свої кордони, да? І кожен ранок що я роблю? Я відчуваю свої кордони.
Да, в мене є кордони, я їх відчуваю. Мені не треба для цього хворіти, я відчуваю свої кордони. Тобто завжди можна знайти вихід, щоб побороти ваші вторинні вигоди, щоб озвучити ваші вторинні, щоб змінити ваші вторинні вигоди. Якщо ви не вмієте цього робити, знайдіть для цього свого спеціаліста. І остання вторинна вигода, яка звучить установлення моїх правил. Або я боюсь їх встановити, або я боюсь, що мої правила ніхто не прийме. Але це ваше життя, і в вашому житті повинні бути ваші правила, які для когось звучать екологічно, тобто не заважають жити іншим. Якщо я люблю поспати до 10 ранку, так, то як мінімум це не повинно заважати моєму синові, який може встати в 9 і йому обов'язково потрібен сніданок. Тобто, що треба зробити? Привести своє життя в той ритм, який комфортний мені і моїй сім'ї. А які ваші вторинні вигоди ви тут знайшли? А які є вторинні вигоди, які ви ще для себе не озвучили? Ще раз, не вмієте працювати з вторинними вигодами? Завжди знайдеться той спеціаліст, який вам допоможе. А з вами була я, Ксеня.